І всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати в Клеш Рояль. Хотів сказати Brawl Stars. Сьогодні ми продовжуємо грати. Так, давайте скажемо, хай дадуть нам цих. Так. Що в нас є? З безплатного нічого. Так, купляємо цього, цього і цього. Так, що у нас? Ага. Вибачаю за сон. Давайте почнемо грати. Який у нас буде опонент? Знаю. Він такого ж левела, як я. Не понимаю, бро. Куда ти? То ти жаба. Ладно, йдемо в атаку. По двом фронтам. Він просрав електромага? Ну ладно. Він ще й дав тику той маг, ну круто. У мене колода дорожча, мені важче буде. Я що? Ну, я не знаю. Круто. Круто. Він яд тратить для чогось. Я не знаю для чого. Ні, я криво поклав. Ні, нормально, нормально. Так. А чого він? Ну, я не знаю, в них затримка в розвіті. Давайте тако запушимо. Тако кинемо ще. По двом сторонам нападемо. Ну, трати мага на пофіг. Ні, ну мага ми вже не будемо ну, блях. Не знаю, в нього якийсь дикий пуш. Моя валька здохне? Ні. Кидаємо цього. Цих мишей помагайте, помагайте. Так. Кидаємо мага. Ну цих. Ну трохи безсмисленно. Давай, дроти Сігма. Сігми! Весь урон фігачте, пацани. Ти пеку кладеш, а для чого ти її кладеш? Це ж безтолково, бро.
Ага. Спам більше, чо би ні, бро. Спам атака. Ха, ми живі. А, ну точно. Щоб ні, кидаємо пеку. Хоче забрати по-швидкому. Давай, давай, давай! Безтолоч! Ну, пека, ну ти безмамний якийсь. Та ну це піпець, пека гніда. Да ну поки воно покладеться, я не маю контрити чим його таран. Тоже 12 левела. Хай кидає. Ну що, пеку. Спелбет, ну круто, у мене неповоротливий вообще. О, боже. Давай цього. Цих сюди. Ну да, я ж кажу, спелбейт. Його понерфили, але це бот, ну нічого. Ми його зараз быстро розкидаємо, дротист. Б'є адську башню. Так, сюди. Бляха, попав. Давайте сюди. Так, він принцесу свою кидає. Ну, хай кидає, нам по суті, в принципі, все одно. По суті, ні, бессмысленно, бессмысленно. Зараз дротист. А. Ну, бревно зараз я би про кекав, і було б толку вже нуль. Ну, у мене валька. Валька — це золота. Яку треба і використати. А ми будемо наносити цим духом. Бо він має контрити чи щось, а він ще й не контри його. Ну, він потратив Ево рицарь. Для чого? А, ми ще йому теж як щит наносять. Капець. Та не все одно наша принцеса б'є. Він може кинути своїх гоблінів. Ні, він не кидає.
Тримаємо. Мені кажеться, в мене цей. Да, дротист без задів. Діло би. От пеку кидаємо. Пека вже все як танк. Я. Він хоче нас запушити, але в нас пека. Да, все одно, все одно. Він на неї потратив хоч щось. Це вже дуже добре. Так, йдемо пушити, бо ми його забираємо. У мене вже другий раз це валька. Це як був неожиданный маневр в нього. Ну. А, я ж, бляха, точно треба забирати. Ну кажу, спелбайт, понятно. Так. Ні, я не знаю, що він робить, в принципі. Він ніби і туди хоче, і сюди, і нічого не вийшло. Ні, братанчик, ти ГГ. Він мене, по суті, ракетами закидує. А, бочки, ні, бочка. Та ти бочка. Ні, все одно, все одно, все одно, ні, ну ні. Слава Богу, слава Богу, слава Яріка. Чуть ботові не откис. <laughs> Так, давайте. Ну, дві нормально. Так, Москва нічого, та й добре. Так, давайте заберемо ще. Ну, нічого. Ну, монетки. Думаю, закінчувати на цьому відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і всім пока.